Ми це направлення, чи рентабельно, чи не рентабельно, все одно розглядаємо в двох форматах. Самий е, простий е, і доволі рентабельний формат — це літнє вирощування. Будуємо або штучну водойму, або робимо штучну водойму, накриваємо її зверху теплицею, щоб більше було літа на пару місяців. Е, купляємо, купляє людина у нас малька, велику кількість вирощує сезонно в теплий період часу і здає. Таким чином, е, бізнес не важкий доволі, е, не потрібно трудозатрат великих і капіталовкладення невеликі. Там, може, там, під десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів на величезну о, в теплицю з, на все про все. І за рік-півтора можна це все повернути гроші. Це варіант номер один. Варіант номер два на рахунок зимнього вирощування. Само собою, всі хочуть мати бізнес, який е, працює цілий рік. Е, в приміщенні основна витратна частина – це е, комуналка. В зимній період вона буде максимально висока. Таким чином, ми це все теж враховуємо, але якщо б це було невигідно вирощувати в приміщенні, основна проблема, як правильно і технологічно зробити це приміщення так, щоб реально були мінімальні втрати на комуналку. Це ми теж допомагаємо. Тому в приміщенні значно цікавіше вирощувати, тому що є цілий рік, але капіталовкладення і комуналка будуть значно вищі. Я раджу починати з приміщення, зробити все по феншую, потім ви набиваєте руку, у вас все виходить, і паралельно з цим ми ще й вирощуємо в теплиці на вулиці. Або другий формат, який ми також зараз починаємо практикувати. Людина будує теплицю на триста-п'ятсот квадратних метрів, бере у нас е, мальок, вирощує його цілий сезон, частину здає, частина залишається маточного поголів'я. Це маточне поголів'я за літо ви будуєте якесь невелике приміщення і переносите маточник собі в цех для зими, для зимовки. І таким чином на наступний сезон у вас буде можливість частково зекономити на посадковому матеріалі для теплі-, теплиці. Тому форматів дуже багато. В приміщенні вирощувати при правильному підході вигідно. Але, але за це, ну, скажімо так, в інтернеті ніхто не розповідає, як врахувати всі моменти. Таким чином, будуть питання, зможемо допомогти, будуємо ферми по всій Україні, робимо так, щоб вони були рентабельні і приносили гроші. Телефон в шапці профілі для зв'язку. Сайт зоокул крапка ю а.